Я хочу показати вам от власне, власне населений пункт, невеличкий Липці, це північ Харківської області. Вчора там працював наш оператор Володимир Павлов, і от таким він побачив Липці за кілька годин після удару. Насправді там сталася жахлива трагедія. Оці е, боєприпаси випустили з керовані авіабомби, випустили по центру населеного пункту. От те, що зараз в руїнах ви бачите, це магазинчики, це аптеки, це якісь крамнички. Тобто це такий, ну, комерційний центр населеного пункту, скажімо так. І, на жаль, в... ми маємо там жертви двох загиблих жінок. Вони працювали продавчинями там в магазинчиках. Одній загиблій було п'ятдесят дев'ять років, другій сорок два роки, і також загинула чотирнадцятирічна дівчинка. Щирі співчуття. Ми, ми знову і знову говоримо, висловлюємо співчуття в ефірі. Це так от велика, велика біда. І також маємо інформацію про те, що були поранені. Серед них хлопчик, йому шістнадцять років, юнак, і за даними обласної військової адміністрації, вже станом на сьогодні він дуже у дуже важкому стані. Лікарі роблять все можливе, щоб врятувати дитину, врятувати підлітка. Сталося кілька великих пожеж на місці, їх було видно з Харкова, навіть от настільки палало. І е, ще раз підкреслюю цинічність, розуміємо, що це північ Харківщини, туди добувають багато чим, і от невеличкий населений пункт б'ють саме з такої, з таких серйозних, потужних боєприпасів, пожежі, руйнування і три жертви. Я пропоную послухати наших представників Де Ес Ен Ес, а також місцеву жінку, яка от насправді диво врятувало її від трагедії, можливо, навіть від летального е, ісходу, бо людина могла знаходитися в ті хвилини, коли завдавалися удари по Липцям. Просто так сталося, що вона затрималася і не доїхала до населеного пункту.
З-під завалів було вилучено тіла двох загиблих жінок та чотирнадцятирічну дівчинку. Крім того, є, були постраждалі. Площа пожежі склала близько п'ятисот квадратних метрів, за попередніми даними працівниці даного магазину.
Мы были в Слобожанском, мы собирались ехать. Мы буквально, я не знаю, там пять-десять минут до прилета я собралась выкопать смородину. Вот это нас и спасло с мужем. Мы собирались сюда ехать домой, со Слобожанского. И мы слышали эти прилеты. М, Просто отвлекла смородина. Я решила смородины сюда накопать. Если бы я не пошла копать, нас бы, наверное, тоже не было. И мы заезжаем каждый день в эти магазины, в аптеку по лекарства. Я просто, я же говорю, я до сих пор в таком шоке, что мы в ту, в ту минуту не поехали сюда.
Хочу сказати, що Світлана знала загиблих жінок, загиблих продавчинь. Вона сама говорить, що працювала довгий час в сусідньому магазинчику. От так сталося, для неї велике диво, що насправді її не було в той момент там поруч.